Перший, центральний, найстаріший. Свій черговий ювілейний день народження відзначив Ленінський район Севастополя. І хоча офіційно імениннику виповнилося лише 75, його історія починалася разом із заснуванням нашого міста. Саме про це неодноразово згадували гості урочистих зборів на честь району ювіляру, яких зібрав під гостинним дахом Севастопольський центр культури та мистецтв.
Ще біля СЦКІ всіх бажаючих привітати Ленінський район та його мешканців з днем народження зустрічають натхненною музикою. Тут для севастопольців грає оркестр Центру військово-музичного мистецтва Національного флоту. У холі культурного центру теж царює не менш піднесений святковий настрій. Хтось милується виставкою дитячих малюнків, хтось розглядає галерею з портретами заслужених ленінців, а хтось із завзяттям відповідає на питання лотереї знавців історії. Не встигнувши пройти до залу, нещодавно призначений голова району ювіляру потрапляє під приціл камер. Питання від журналістів, що найближчим часом необхідно зробити для підтримання належного стану обличчя міста.
Приводить его в первозданное состояние, какой он был, чтобы здания были ослепительно белыми, чтобы везде был порядок, чистота, чтобы у нас каждая клумба была ухожена. Ну и кроме того, Ленинский район – это тоже и жители этого района. Надо оказать помощь тем слоям населения, которые в этом нуждаются.
Тут же, біля входу, на запитання доводиться відповідати і голові державної влади Севастополя.
В этом году мы собираемся сделать акцент на благоустройство Ленинского района, особенно центральной части, вы знаете, то, что касается Приморского бульвара. Ну и вообще мы как-то больше внимания уделяли Гагаринскому району. Я думаю, что, учитывая, что в этом году 75 лет, мы должны сделать аккорд на Ленинский район.
Свої останні слова про акцент на покращенні життя району ювіляру Володимир Яцуба підтверджує і під час урочистих зборів. По-перше, тим, що повідомляє присутнім про своє бажання стати справжнім ленінцем з пропискою у центральному районі, а по-друге, наполегливим проханням до голови представницької влади міста.
Я понимаю, что без того, чтобы в том числе и финансами поддержать Ленинский район, как район, который сегодня празднует 75-летие, будет нечестно и несправедливо. Поэтому с этой трибуны я вношу предложение на объекты Ленинского района. В городской совет вносим предложение добавить на 2 миллиона гривен больше за счет перевыполнения.
Звісно, що таку пропозицію зал зустрів оплесками. Юрій Дойников не відповів відмовою. Однак при цьому нагадав, що і минулого року Ленінський район не був обділений увагою міської влади.
И в прошлом, 2012 году, и в наступившем 2013 очень много подарков в хорошем смысле слова, подарков как элементов территориальной собственности нашей громады, приобрел город Севастополь именно в Ленинском районе. Это и Корпус первой горбольницы. Это и мост, который соседствует с Нахимовским районом через железную дорогу в районе вокзала. Это и строящийся Ледовый дворец. Это и УВК номер 5. Это множество объектов, которые действительно определяют лицо и экономическое развитие нашего города.
Ленінський район недарма називають серцем Севастополя. Саме тут сусідують представницька і виконавча влади міста. Саме тут розміщені офіси найбільш поважних підприємств і організацій. Саме тут відкрита для відвідувачів більша частина установ культури міста. І саме тут функціонують штаби двох невід'ємних складових Севастополя – Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації.
Мне бы хотелось сегодня обратить внимание на еще одну черту Ленинского района. Это район воспитатель. Это район, где очень трепетно сохраняется и развивается история нашего города всех его периодов, начиная от создания первой, второй героической обороны Севастополя, послевоенного восстановления города. И эту историю поддерживают, передают новому поколению защитников Отечества люди, ленинцы, для которых память о городе свята, память о ветеранах свята, и которые не мыслят себе другой жизни, кроме как быть центральным, самым, наверное, главным районом города Севастополя.
Протягом цієї святкової зустрічі дякували людям, які своїми вчинками і діяльністю внесли нові захоплюючі сторінки в історію району ювіляра. Більшість з них з гордістю носять почесні знаки за заслуги. Не забули також і тих, кому у свій час довелося стояти у керма центральної частини міста. Відтепер всі вони є почесними головами Ленінського району.